Повертаємося до оперативної ситуації на Одещині. Нагадаю, близько 7 ранку російські військові нанесли ракетний удар по Одесі. Наразі відомо, що травму отримала 43-річна жінка. Вона перебуває в лікарні. Про це повідомив в телеграмі керівник ОВА Олег Кіпер. За його інформацією, близько 30 будинків пошкоджено ударною хвилею, вибиті шибки та скло, в деяких оселях впали стелі. На місці працюють всі відповідні служби. В телеграмі Сил оборони Півдня кілька хвилин тому повідомили, що російська армія нанесла удар по місцю зберігання виведеної із ладу автомобільної техніки в Одесі. Ну і детальніше про наслідки ракетного обстрілу Одеси дізнаємося від начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, вітаю. Налагоджуємо зв'язок із паном Дмитром і обов'язково дізнаємося наслідки влучань в Одесі. Нагадаю, що там влучили по місцю зберігання виведеної із лади автомобільної техніки. Про це повідомляли у телеграмі Сил оборони Півдня. Трохи згодом ми розкажемо про вирощування спаржі в Україні. А наразі повертаємося до розмови із Дмитром Плетенчуком, начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Дмитре, вітаю.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Скажіть, будь ласка, от була інформація про те, що влучили росіяни якраз що по місцю зберігання виведеної з лади автомобільної техніки. Чи можемо говорити, що це за техніка і чи хтось там постраждав?
Наразі ми можемо говорити про те, що жоден військовослужбовець, жодна цивільна особа не постраждала. Ми можемо констатувати той факт, що ворог дійсно не шкодує дороговартісних боєприпасів. Кожна така ракета, вона може коштувати більше 3 мільйонів доларів. Це не враховуючи ще інших супутних витрат. І ворог шукає, звісно, де можна знайти якісь пункти дислокації, щось. І в разі того, коли він вважає, що у нього є така інформація, він намагається наносити вогневе ураження. Так, це вже була та техніка, яка фактично отримала пошкодження на полі бою, тому, в принципі, її можна було побачити так само з відкритих майданчиків і, скоріш за все, ворог вирішив відпрацювати по цій локації. Але особовий склад там не перебував, він там не проживав і його там не знаходилося, тому, відповідно, обійшлося без жертв. І, звісно, це чергова атака по місту Одеса. В принципі, як ви бачите, вони не звертають увагу навіть на свої власні пропагандистські наративи про те, що вони там намагаються когось звільняти, захищати. Тому вони продовжують, в принципі, ракетний терор півдня України.
Скажіть, будь ласка, які наслідки, крім ураження самої цієї техніки, мала оця атака на Одесу?
Ну, звісно, будинки навколо, як завжди, в таких ситуаціях страждають. Вилітають шибки, вилітають вікна, іноді може так само зривати покриття, покрівлю на будинках. І, в принципі, цього разу, звісно, це відбулося так само. Там поруч є приватні підприємства цивільні, у них так само кровля постраждала. Ну, в принципі, ситуація, на жаль, класична і вже насправді звична навіть по результатах, тому зараз усуваються всі наслідки відповідні. Спрацювали оперативно всі служби, які мали на це відреагувати. Тому, в принципі, зараз тривають відповідні слідчі дії, тому що це черговий злочин з боку росіян, і все це ретельно фіксується. І, звісно, все це далі матиме юридичні наслідки для так званої Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, чи вже відомо, чим саме влучали?
Ну, ми не можемо розповсюджувати попередні висновки, тому що існує тайне слідство. Ми можемо лише зазначити, що це ракетне озброєння.
Якщо говоримо взагалі про південь країни, то скажіть, будь ласка, яка ситуація загалом на півдні? Чи багато було намагання атакувати на різних ділянках?
Ну, наразі, звісно, ворог залишається активним, продовжується, на жаль, терор як ракетний, так і дроновий, так і застосовуються інші зразки озброєння на Херсонському напрямку. Страждають так само від обстрілів населені пункти. В першу чергу це населені пункти вздовж Дніпра з нашого боку. Так само вони продовжують використовувати Кінбурнську косу для того, щоб наносити вогневе ураження по південному узбережжю Миколаївської області. Ну і отримують відповідь. Незважаючи, правда, на свої втрати, вони все одно з цих локацій запускають дрони періодично. Тим не менш, звісно, ми реагуємо.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Чорному морі? Чи спостерігаємо ми, що російський флот, він активніший?
Ні, активність не можна назвати збільшеною. Вони зараз продовжують перехід одним з кораблів з Азовського моря. Його намагаються вивести. З Чорного він вже вийшов, це недобудований, ну, точніше, не прийнятий ще на озброєння малий ракетний корабель з тих кораблів, які вони планували до використання в акваторії Чорного моря. Ті кораблі, які вони наразі це вже другий корабель за останній тиждень, який вони виводять з Азово-Чорноморського регіону. Розуміючи чудово, що він може повторити долю аналогічного корабля з назвою «Аскольд», який так само тут перебував на випробуваннях і добудові, і в результаті його знищили. Тому вони зробили відповідні висновки, і фактично ми бачимо чи не перші такі кейси, коли вони нарешті зрозуміли, що треба вшиватися звідси.
Пане Дмитре, дякую, що доєдналися. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, розказав, яка ситуація на півдні країни і які наслідки влучання ранкового були в Одесі.